Сьогодні я покажу набір для відновлення фар Цупамі на цьому автомобілі.
Це старий автомобіль з пошкодженими фарами. У наборі є рушник, пляшка зі спреєм, маленька губка і захисний засіб. Тож я покажу вам, як використовувати цей набір на цій фарі. Зберіть свій спрей.
Дивіться, як швидко це працює. Я зроблю це з цього боку. Ви готові?
Подивіться, як швидко це працює. Я зробив гарну чисту лінію. Тепер я візьму маленький рушник, що входить в комплект. Ми протремо цю лінію.
Яке дивовижне перетворення! Просто так, чисто так, швидко, так легко. Набір для відновлення фар Цупамі. Потім ви можете використати цей герметик, захисний засіб. Просто нанесіть кілька крапель на рушник, на губку і витирайте, витирайте, витирайте. Набір для відновлення фар Цупамі, ваші фари працюватимуть швидко. Ось так. Так ідеально, отак. Натисніть на посилання, отримайте свій, поки вони не зникли, і ваші фари знову виглядатимуть так.